Добрий вечір всім. Сьогодні о двадцятій годині вечора в YouTube каналі, а також на TikTok. Попробую декілька зразу підключити телефонів, щоб ми провели прямий ефір. Сьогодні о двадцятій годині вечора буде прямий ефір в YouTube каналі. А тема е, прямого ефіру зараз вам озвучать ті, хто до мене сьогодні ввечері прийде. Так, перше.
Е, Вітаю, мене звати Горбань Дмитро Володимирович, позивний в мене Француз, е, сто десята бригада, третій бат, дев'ята рота. Я хочу розповісти про злочинні накази наших горе-командирів, які е, не тільки наш ротний, не тільки наш комбат, а і е, наші е, командири наш штабу. Дякую.
Я адвокат Гамбула Віталій Васильович. Я хочу підняти питання щодо свавільного відношення до військовослужбовців, які загинули, е, яких фактично виставляють зрадниками, клеють клеймо самогубців. Е, З якою метою це робиться, я не розумію, але будь-які е, потуги е, оскаржити законним шляхом такі дії е, всіляко затягуються і наштовхуються на бюрократичну стіну формальних відписок і відмовок.
Я Бухтієв Юрій Ігорович, е, солдат сто десятої бригади третього батальйону дев'ятої роти. Хочу розказати за свої, ну, за своїх начальників, за їхні, як правильно сказати, злочинні діяльності.
Злочинні накази.
Е, Мене звати Красторів Іван Євгенійович, е, п'ятдесят шоста бригада, двадцять перший батальйон «Сармат». Е, Хотів сказати з приводу бившого комбата Юрчука Павла Павловича, його злодіяння, перевищення должностних повноважень, його підлеглих, це його заступники, е, командирів е, другої роти, е, головного сержанта і начмеда другої роти.
Себе добавлю, що хлопці хочуть вечором передати привіт такому собі журналісту Бутусову, е, який там е, корчить себе журналіста. І я думаю, що якщо в Україні ще залишилися справжні журналісти, а не журнашлюхи, то подивимося, чи хватить вам духу і чи є у вас яйця, щоб це відео потім розпостити собі. Поки що я дивлюся, що ви ще ті імпотенти, тому що вчорашнє відео в гуглі не вийшло. Поэтому свої е, новогодні колокольчики, орешки можете ставити при собі. Відростите яйця, потім будете називатися журналістами. А от як про Оскара писати, да як пацанов грязю обливати, отут ви перві. Лівий берег, рух чесно, українська правда. Ви вже давно перестали бути українською правдою після смерті Гонгадзе. І жодну інформацію, яку я вже публікую, ви ніде не публікуєте, тому що ви ще яйця не відростили.